І так, як заощаджити час на приготування? Інколи ви можете подумати, що здорове харчування – це означає постійно сидіти на кухні, постійно готувати, але це не так, тому що тоді би я б не змогла би так много працювати, мати велику кількість клієнтів, ну і заробляти гроші. Тому я поділюся з вами секретами, як зменшити кількість проведення часу на кухні і мати здорові смачні страви. І так, поїхали. Перше, плануй своє меню заздалегідь. Ну, особисто я рекомендую, коли ви йдете в магазин, продумати. Те, що я вважаю дуже, дуже важливим, це щоб у вас в вашому раціоні був білок. Тобто ви можете продумати, це може бути м'ясо, там яловичина, можливо, це курка, можливо, це качка, риба, риба біла, риба червона, морепродукти, молочні продукти, такі як творог. Тобто, щоб у вас це було все в холодильнику, для того, щоб ви легко могли дістати те, що вам хочеться саме зараз, і приготувати, і швидко, ну, не витрачати час на те, що ви будете думати, що ж вам все-таки з цим зробити. Друге. Використовуй напівфабрикати. Звісно, це повинно бути гарної якості. Ну, наприклад, ви можете десь у себе в каморочку покласти декілька баночок консерв. Наприклад, це можуть бути сардини, я рекомендую все-таки брати в власному соку. Сардини, тунець, можливо, це буде червона якась риба і печінка тріски. І в будь-який момент, коли у вас немає часу, ви не встигли, багато роботи, ви завжди можете відкрити цю банку і з якимись овочами, наприклад, її з'їсти. Третє. Використовуйте для приготування духовку. Наприклад, я практично всі свої страви перевела в духовку. Я замаринувала м'ясо, рибу, закинула в духовці, і воно мені самостійно готується, поки я працюю, займаюся з дитиною, можливо, навіть гуляю. Якщо у вас є мультиварка, ви можете використовувати, чи зараз дуже популярний аерогріль. Четверте. Роби заготовки. І тут я вам дам дуже крутий лайфхак. Якщо ви готуєте супи, борщі, на це дійсно треба час. І це забирає, ну, може, навіть півдня, якщо ми хочемо зробити класний якісний бульйон. Я вам пораджу за один раз приготувати цей бульйон великого його об'єму і розкласти його в баночки і заморозити. Навіть можна розлити цей бульйон в такі пакетики чи в формочки для льоду і заморозити їх для того, щоб коли вам треба приготувати якийсь соус, можливо, це також лайфхак, який я рекомендую для дорослих і дітей, особливо коли діти малоїжки, кидати їм такі кубики бульйону, прямо там, наприклад, в кашу, якщо ви готуєте, в макарони, коли вони відмовляються від м'яса. Тобто бульйончик буде вже насичений колагеном, тим же білком, і така каша вже буде більш, як я кажу, нутрієнтною і більш поживною. Тобто заморожити бульйон для того, щоб ви його швидко розморозили, нарізали, накидали туди овочів. Інколи можна брати, наприклад, заморожені овочі, і тоді у вас вже там буквально за 30 хвилин повністю готова страва. Також я рекомендую завчасно, тому що я знаю, що зелень, знаєте, у зелені є такий шлях з огороду на базар, з базару в холодильник, з холодильника в мусорку. Я вам рекомендую завчасно просто помити цю зелень, розкласти її на рушник трошечки просушити її, нарізати і скласти в скляні судочки. Така зелень буде дуже довго лежати у вас в холодильнику, а головне, вона вже буде нарізана і ви можете додавати її до будь-яких страв. Також ви можете робити з овочами, які, наприклад, ну не помідори дійсно, да, щоб вони не стікали, а, наприклад, там з кабачками, з цукіні, можливо, це синенькі баклажани. Да? Ну, огірки, мені здається, що краще все-таки нарізати під вже вашу подачу на стол. Тобто ви можете завчасно нарізати і розкласти в судочки для того, щоб легко було потім подавати на стіл. І також маринуйте завчасно, наприклад, там на 2 дні вперед рибу чи м'ясо, для того, щоб вам було легко це вже, як ми казали раніше пунктом, да, покласти це в духовку чи в аерогріль, чи, можливо, в мультиварку, щоб ви швидко могли це приготувати. Ну і п'яте, я думаю, що вам цей пункт дуже сподобається. Делегуйте своїм <laughs> домочадцям, делегуйте це своїм дітям, допомагати вам щось помити, порізати, чоловіку. Інколи, до речі, чоловік смачніше варить борщ, ніж ви, а ви про це не знаєте, тому що ви ще у нього про це не просили. Це жарти, звісно, але дійсно чоловіки інколи, навіть ті, які багато працюють, можуть нас підтримати в якомусь приготуванні їжі. І діти, оказується, в багатьох сім'ях діти дуже смачно готують повністю, ну, можливо, там для всієї сім'ї, можливо, там якісь окремі прийоми їжі, але це також може бути. Давайте подитожимо. Перше. Продумайте меню. Так, от я вважаю, що повинен бути кожен прийом їжі починатися з білка. Це може бути різні види білків. Друге, використовуйте напівфабрикати. Як я сказала, якісні. Інколи, до речі, бувають такі фірми, які якісно готують пельмені, інколи вареники, потім якісь блінчики, те, що можна дуже швидко приготувати, сирники, наприклад. І ви можете інколи, до речі, можна заморозити фарширований перець і також його швидко приготувати. Тобто використовуйте якісні напівфабрикати. Старайтеся максимально приготування їжі перекласти на духовку, мультиварку чи аерогріль. Це дійсно скоротить час приготування їжі. Четверте – це заготовки, про них я вже сказала, бульйони – це лайфхак. Запам'ятай і використовуй, це дуже крутий лайфхак для того, щоб покращити здоров'я всієї сім'ї. Ну і п'яте – делегуй приготування своїй родині. Я вважаю, що здорово харчуватися можна при будь-якої загруженості свого дня, свого ритму. Головне, щоб ви знали, за яким принципом обирати вам харчування. Тому велком до мене на консультацію, а я вам допоможу збалансувати ваш раціон, розписати так, щоб ви доїдали свою норму поживних речовин, вітамінів, мінералів з тих продуктів, яких ви дійсно любите.